Мешканці мікрорайону Намив почнуть отримувати тепло по-новому. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» проводить капітальний ремонт мереж, замінюючи старі труби на сучасні і більш надійні. Оновленню підлягають вісімсот метрів теплотраси. Наша знімальна група перевірила, як тривають ремонтні роботи і чи встигнуть комунальники завершити їх до початку опалювального сезону. Подробиці у сюжеті Сергія Лисюка.
Якісна підготовка до опалювального сезону є надзвичайно важливою, особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Саме тому комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» активно проводить капітальну заміну застарілих тепломереж. Наразі у рамках підготовки до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років триває реалізація ремонту теплової мережі по вулиці Озерній на проміжку від Лазурної до Курортної. Існуючі мережі були збудовані у другій половині двадцятого століття. Термін їхньої експлуатації давно збіг.
Це йде заміна з чорної стальної труби на стальну трубу в пінополіуретані. Якщо ми, дай Бог, закінчимо ці роботи, то близько сорока років нам не потрібно буде повертатися до цієї частини тепломережі. Тут загальна довжина тепломережі вісімсот метрів. Дуже важливо закінчити ці роботи до початку опалювального сезону.
Пінополіуретан, яким огорнуті нові труби, є більш довговічним матеріалом, повідомив головний інженер облтеплоенерго Кирило Купрій.
Ці труби від заводу-ізготовителя, у них гарантійний термін експлуатації сорок дев'ять років. Це непоганий срок для трубопроводів опалення. Труби до цього, які тут експлуатувалися, согласно Д Б Нів, двадцять п'ять років. Вони пролежали понад п'ятдесят років. Ну, ми їх ремонтували, які були участки аварійні.
Проведені роботи дозволять безперебійно та якісно постачати теплоносій фактично усім жителям мікрорайону Намив. Загалом це понад сімдесят житлових будинків, шість навчальних закладів та лікарні.
Зараз є така пропозиція підприємства нашого, і взагалі ми рухаємося в такому напрямку, що всі теплові мережі, які понад сто-двісті метрів, ми виконуємо заміни в нових трубопроводах. Це пенополіуретані, які експлуатуються в, во всій Україні, в мірі. Ми, як говориться, йдемо в, в ногу з временем.
Директор підприємства Микола Логвінов також відзначив, що заміна труб в тепломережах – нормальна та регулярна практика для підприємства.
У нас немає, ну, в останні шість-сім років у нас немає практики варити латки. Ми міняємо тепломережі на, на, на нові труби. Якщо є у нас пінополіуретан, міняємо на нові на пінополіуретан. Якщо немає, то міняємо на стальні труби.
В облтеплоенерго також відзначили, що наразі підприємством підготовлено до роботи в осінньо-зимовий період дев'яносто одну котельню, відремонтовано двадцять котлоагрегатів та проведено гідравлічні випробування фактично на ста відсотках тепломереж. Тож до початку опалювального сезону теплогенеруюча компанія буде готова. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».